Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Cannondale. Модель називається Trail сім дві тисячі двадцять третього року. Колір Black, як ви бачите. Цей велосипед виробляється американською торговою маркою в китайському, на китайському заводі. Це е, насправді е, якість американська, а ціна, звичайно, більш комфортніша через те, що е, в Америці, якщо буде вироблятися велосипед, то це буде занадто дорого для покупця. Остаточна ціна на велосипед достатньо гуманна через те, що виробляють в країні, де е, всі, всі велосипеди виробляються, в Тайвані. Велосипед має е, гарантію якості від торгової марки Cannondale на раму, пожизненна гарантія. Вам тільки треба купити цей велосипед в нашому магазині VeloViva, зареєструвати його на офіційному сайті Cannondale, написати номер рами, коли купили, е, у кого купили, і ваш велосипед буде мати високу гарантію, міцність і надійність. Ем, треба відзначити наступне. Всі велосипеди Cannondale обладають е, особливою рамою. Вони усі мають можливість гасіння е, вібрації. Тобто велосипед має трикутник передній і задній трикутник. Це рама. І має це на увазі два трикутника. Так ось у велосипеда задній трикутник має особливі нижні пер'я. Вони е, зроблені з урахуванням того, щоб гасити вібрацію. Тобто, коли ви рухаєтесь на велосипеді по брусчатці, е, по е, горної міцності, коли ви спускаєтесь, вібрація заднього колеса зводиться до мінімуму завдяки оцим е, пір'ям. Вони у велосипедної компанії Cannondale особливі. Але це можна тільки, коли ви поїздите, зрозуміти. Коли велосипед у вас був один, другий, а потім ви купили Cannondale, то тоді у вас буде одразу відчуття якості і комфорту. Ви їдете майже як на диванчику. Дуже зручно, комфортно, ніяких зайвих рухів. Ну, більш детальніше наступне треба сказати. Велосипед Trail сім дві тисячі двадцять третього року має внутрішню проводку своїх е, тросиків. Бачите, ось входить в раму тросик один, тут е, з іншої сторони тросик входить теж в раму другий. Це більш комфортніше, коли ви рухаєтесь, нема ніяких зайвих звуків, вібрацій від е, о, оцих болденів. Е, ну, е, наступне, що треба сказати, розмір колеса двадцять дев'ять дюймів. Міцна покришка, з шипами високими. По центральної частині вони достатньо близько до друг до друга, друг до друга стоять, і по асфальту, якщо будете їхати, не дуже шумно буде. Але ще завдяки тому, що м'яка покришка, то, звичайно, буде комфортна їзда по асфальту. Якщо ви будете їхати за містом, якось буде їхати по горам, по лісам, бокові шипи міцно тримають цю покришку ваш велосипед. І тоді вам буде комфортно їхати до вподоби усюди. Е, обод. Обод у нас алюмінієвий, двойний, міцний, витримує напругу, ну, всю, любу. Е, камера в покришці з товстим ніпелем. Отвір на ободі під товстий ніпель. Легко накачувати любого автолюбителя. Шприхи чорного кольору, звичайні, якісні шприхи, нержавіюча сталь. Це насправді саме оптимальний варіант шприх. Втулочка передня і задня від торгової марки Shimano. Shimano – це завжди надійність, міцність, легкість, якість. Тобто і на велосипеді стоїть якісні шимановські втулочки. До втулочки підкріпляється ротор, оцей блин, сто шістдесят розмір ротора сто шістдесят міліметрів. Кріпиться ротор завдяки гайки, а не болтам. Ну, звичайно, Shimano ж як, як іначе. Гайка, е, вона міцно тримає е, ротор. Гайка не так важко, не так багато важить, е, завдяки тому, як інші ротора кріпляться на болтах. Це більш, конструктор, більш якісна конструкція кріплення свого ротора. Гальмова система гідравлічна від торгової марки Тектра, мінеральне масло. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Це насправді зручно. Не треба ніяких зайвих ключів, якщо ви будете е, бажати зняти колесо при е, заміні камери чи коли ви мандруєте, бажаєте зняти колесо. Вілочка. Вілочка у нас торгової марки Сантур, сто міліметрів ход. Алюмінієва, легка, надійна. Є можливість регулювання цієї вілки праворуч і ліворуч. Є два рычага preload, вращаючі, які внутрі поршень буде увеличуватися чи зменшуватися, збільшуватися чи зменшуватися. Праворуч і ліворуч на два сантиметри можна зажати чи ослабити пружину. Це треба робити під вагу велосипедиста. Якщо велосипедист важить сто двадцять — сто тридцять кілограмів, максимально закручуємо оці два рычага, і пружина буде більш якісно амортизувати, більш Потужніше. Якщо вага велосипедиста там сімдесят-п'ятдесят кілограмів, дівчина сіла, поїхала, то максимально відпускаємо е, пружину, максимально підіймаємо внутрішній порш, поршень, і тоді пружина буде м'яко працювати з урахуванням невеликого веса, невеликої ваги велосипедиста. Рульова. Рульова у нас така міцна, ну як і сам велосипед Cannondale, він завжди міцний. Тут стоять полуінтегровані підшипники, працюють довгий-довгий-довгий час. Але треба інколи їх змащувати мастилом. Ну, мастило має свою властивість таку, що згодом два-три роки воно висихає. Тому і підшипники можуть потім погано працювати. Два-три роки поїздили, змінили мастило. Ну, це потім до нас все ми зробимо. Винос руля алюмінієвий, надійний, легкий, ну, звичайно, якісний. Кермо. Кермо таке гідроформіроване, по центру товстіше, краям звужається. Це стандарт е, високого керма. Кермо само по собі дуже велике. За розміром відстань від краю до краю сімдесят один з половиною сантиметр. Насправді це саме е, велике е, довге кермо на велосипедних серед велосипедних брендів. Чим ширше кермо, тим комфортніше рухатись в, е, у, на поворотах. Тримати велосипед дуже зручніше. Широке кермо дозволяє міцно тримати велосипед на е, гірських дорогах. Тому і це до вподоби. Інколи люди бажають кермо звужити. Це теж все робиться в нашому магазині. Це алюмінієве кермо. Можна трішечки зближчити до центру е, перемикачі і гальмові ручки і е, обрізати кермо. Але це все в нашому магазині робиться без питань. Е, гальмова система від торгової марки Tektro і гальмові ручки теж окремі від е, монеток, е, гальмові ручки Tektro під два пальця. Дуже зручно гальмувати. Монетки від торгової марки Microshift. Вони е, зручні. Е, чому зручні? Тому що можна перемикати е, з урахуванням одного руху. Тобто, е, якщо ви бажаєте збільшити скорость, ви натиснете на гачок пальцем е, вперед, і потім вже, якщо ви бажаєте зменшити е, швидкість, ви цим же пальцем на другий гачок також виробля... рухаєтесь. Тобто одним рухом можна робити і збільшення, і зменшення швидкості. Тобто натиснули, збільшили, другий гачок натиснули, зменшили. Ви завжди одним пальцем будете користуватись, коли будете міняти е, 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 положення вашого заднього перемикача. Тоді, як раніше, вам потрібно було одним пальцем туди, другим пальцем сюди. Одним пальцем збільшувати, другим пальцем зменшувати швидкість. Цього разу вже все. Забули. Цей велосипед більш зручніше. Одним пальцем, один рух, збільшуємо чи зменшуємо. Також і передній перемикач. Одним пальцем збільшуємо і також вперед, да, він другий крок зменшуємо. Це більш е, зручніше. Е, на монетках є інформація, на якій швидкості стоїть ваш перемикач. Лівий, ру, ліва рука – це передній перемикач і переднє гальма. Передній перемикач показує цифру один два. У вас передній шатун має дві зірці. Правий, права сторона керма – це заднє гальмування і задній перемикач. один вісім шкала на монетки. Посередині ви вже будете ловити, розуміти, на якій передачі стоїть ваш переключатель. Стоїть відзначити, звичайно, і раму. Вона алюмінієва. Алюміній – це насправді вже такий міцний матеріал, який е, застосовують на всіх велосипедах, щоб довго рухались велосипедисти і не міркували, е, витримає чи не витримає. Витримає. Велосипеди з алюмінієвою рамою витримують усьо, усю напругу. Шатуни. Шатуни, як ви бачите, без додаткових щитків. Інколи думають, що щиток захищає від бруду. Це байки. Щиток повинен бути без пластикового захисту. Шатуни повинні бути таким чином, щоб ви тільки рухались, тільки катались. Ви ж не будете на ньому рухатись в костюмі цивільному. Спортивні штанці одягли, поїхали. Алюмінієвий шатун сто сімдесят п'ять міліметрів. Педалі звичайні, пластикові, нічого такого зайвого. Я завжди кажу, перші педалі повинні бути пластикові. Якщо ви е, ще не навчились гарно їздити, гальмувати, е, ще не відчуваєте габарити велосипеда, ви можете пошкоджити педалі. Але якщо у вас педалі пластикові, то і хай їм грець, зламали педаль, вона коштує копійки. І потім поставити нові, яскраві, гарні, на промподшипниках. Тут стоять педалі самі прості, ну, стокові педалі на всіх велосипедах, це нормально. Передній перемикач з нижньою подводкою від торгової марки Microshift, якість, надійність. Задній перемикач від торгової марки Microshift Meso, теж якість, надійність. Під касету стоїть, касета у нас на вісім швидкостей.
Втулочка, повторюсь, шимановська, гальмова система, ротор у нас тут, тектра, е, каліпер, оце каліпер, тектра, ротор, оцей блін, е, від торгової марки Shimano, теж сто шістдесят сантиметрів, е, міліметрів, перепрошую, е, да, сто шістдесят міліметрів гайкою закручується. Є е, легкозйомний ексцентрик, який дозволяє теж знімати це колесо. І, бачите, ось тут є отвір, ось тут є отвір, і тут теж отвір і отвір. І цей велосипед можна е, зробити туристичним. Завдяки оцим чотирьом, чотирьом отвірам на задній трикутнику рами можна встановити багажничок, і ви на цьому велосипеді будете мандрувати. Їхати по дорогам з багажничком, на багажничок сумочки, і це буде зручно. Сідуха регулюється завдяки легкозйомного ексцентрика, ніяких зайвих ключів, сіли і поїхали. Комфорт, надійність. Е, вал каретки, там де ми педалі крутимо, тут стоять е, промишлені підшипники, регулювання ніякого не треба, е, бруду не боїться, надійність, якість, ну міцність, що вам ще сказати? А, треба сказати вагу. Е, враховуючи, що цей велосипед гірський, рама ікс ел, колесо двадцять дев'ять дюймів, вага цього велосипеда, я вам скажу скільки. п'ятнадцять кілограм двісті грам. Мається на увазі, що велосипед е, достатньо міцний, витримує високу напругу, тому і вага п'ятнадцять сто. Зазвичай це е, ваша безпека, зазвичай це ваш комфорт. І якщо ви міркуєте, що це важкий велосипед, велосипеди потрібно не носити, а їздити. Він легко рухаєтесь, він рухаєтесь настільки комфортно, що ви вагу не відчуваєте. Зато витримує е, напруження велосипедистів з вагою до ста двадцяти кілограмів на великій швидкості. Тобто мається на увазі, коли велосипедист з вагою сто двадцять кілограмів е, рухається з гори, попадає в якусь яму, велосипед не розлітиться, він буде триматися міцно і вас тримати. Тому і напругу витримує високу, тому і важить стільки, що вам буде до вподоби їхати і їхати. Сподобався відеоогляд від торгової марки VeloViva даного велосипеда Cannondale Trail сім дві тисячі двадцять третього року. Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка com крапка ua і замовляйте велосипед Cannondale Trail сім, сім Black дві тисячі двадцять третього року. Постійним покупцям у нас завжди знижки, але враховуючи і наші е, інтереси, даром нічого не буває. До зустрічі!